Чому варто отримати IT вищу освіту? По-перше, ти на лекціях отримаєш певні знання, які тобі будуть необхідні. По-друге, на практичних заняттях, також на лабораторних та через курсові роботи виконання їх, ти отримаєш практичний досвід застосування цих знань. По-третє, будь-який заклад вищої освіти – це певний набір різних ролей, це майже таке собі міні-суспільство, в якому ти навчаєшся взаємодіяти на різних рівнях, наприклад, з викладачами, з одногрупниками, з ректорами, деканами і таке інше. Тобто ти вже маєш можливість потестувати співпрацю в іншому суспільстві, як, наприклад, компанія. Четверте, це твоя дипломна робота надасть тобі можливість застосувати всі отримані знання на практиці і показати як стартап свою роботу, свої навички, все те, що ти засвоїв. Більш того, якщо ти об'єднаєшся з іншими своїми одногрупниками, ви можете спробувати командну роботу над дипломною роботою.
Всім привіт! Мене звуть Юля, мені 22 роки і в мене вже 4 роки досвіду в Java-розробці. Як це сталося? Ну, на першому курсі універу я пішла на курси в комп'ютерну школу, де успішно навчалася Java-розробці, і після успішного їх завершення я пішла в EPAM University Program. Після неї вже 18 років на середині другого курсу я почала працювати Java-розробником в IT-компанії на іноземних замовників. Тож зараз в столь молодому віці в мене вже гарний досвід, я багато чого знаю і в мене є гарна робота в класній IT-компанії, чому я дуже рада. Саме тому я хочу побажати всім, якщо ви знаєте, чим ви хочете займатися, будь то розробка, QA, BA чи будь-що інше в IT, не гаяти час і не чекати 5 років закінчення університету, а йти на якісь курси якомога раніше. Навчайтеся самостійно, навчайтеся на курсах, і тоді молодими ви вже зможете досягти багато чого.
Вітаю всіх, мене звуть Ілля, я тестувальник компанії COMPARUS, і от мені запропонували відповісти на питання, чи потрібно отримувати вищу освіту взагалі дитині, яка зараз закінчує школу. На мій погляд, це дуже питання, що залежить від контексту, тобто для кожної людини воно своє, і немає якоїсь правильної відповіді взагалі, от треба чи не треба. А хтось має вже якусь стратегію свого розвитку після школи і знає, що піде завершить курси, і йому не треба вища освіта. Але якщо так спробувати розмірковувати плюси та мінуси вищої освіти, то, звичайно, є плюси. Перше, таке банальне і, можливо, в чомусь Кон'юнктурне – це те, що вища освіта завжди ціниться, і, наприклад, в інших країнах дуже важко отримати вищу освіту, вона дорого коштує. І тому, наприклад, якщо ви отримаєте в Україні освіту, ви потім можете її успішно конвертувати в інших країнах і бути, може звучить банально, шанованою людиною. Бо в навіть Західній Європі і в Східній Європі, країнах, які близькі до України територіально і, можливо, якось за своїми станом, <clears throat> вищу освіту здобути важко. І деколи люди з подивом визнають, що в тебе є вища освіта, для них це шок. Бо для них, як правило, вже середня освіта – це досить високий рівень. Тому якщо у вас є можливість здобути освіту, і ви за це, умовно кажучи, не викладаєте всі гроші світу, то, звичайно, варто її отримати. Але завжди треба пам'ятати, що вища освіта сама по собі нічого не дає, дають знання. І тому, перш за все, треба цінувати знання і намагатися з самого початку вибудувати свою стратегію розвитку, тобто зрозуміти, що це моє, це не моє, я йду сюди вчитися, чи я змінюю вищий навчальний заклад, буду вчитися на когось іншого.
Всім привіт! Мене звати Болдирєв Даніл, я Python developer у компанії COMPARUS, і на програміста я почав навчатися після 9 класу. І хочу вам сказати, що навчання для програміста – це потрібна річ. Не все, що ви почуєте під час навчання, вам знадобиться у житті, але деякі частини того, що ви почуєте, дуже вам допоможуть у майбутньому. Чим саме навчання вам допоможе? Це тим, що під час навчання ви починаєте вирішувати свої власні проблеми своїм розумом, використовуючи для цього програмування. І це дуже крутий досвід. Мабуть, на курсах такого не отримаєш, тому що ти вирішуєш проблеми різних предметів одними й тими самими методами. І, як на мене, це дуже допомагає у майбутньому. Тож, поєднуйте знання із практикою, і все у вас вийде.